Ну що, Льоха, у нас опять BMW, BMW, божественная BMW.
Любі глядачі, ви знаєте, що я вагадрочер, але якось так дивно стається, що вже п'яту BMW ми знімаємо підряд і жодного Volkswagen. І це не просто так. B58 – це не просто слово, це нова німецька легенда, яку можна порівнювати з JZ. І ця машина, на мою думку, це одна з найкрутіших машин по відношенню ціна-якість. Я вам це технічно сьогодні обов'язково докажу.
А я на ній понавалю, тому дивіться і поїхали.
Погнали! Так як про зовнішній вигляд цієї машини обов'язково ми маємо щось сказати, а я вагадрочер, а Макс у нас BMW Люб, назвемо це так. Да, м'яко кажучи, давайте швидесенько розберемося, що це таке.
Мягко, мягко.
Макс, ти вважаєш, що це кошерна правильна BMW чи ні?
Да, но вона чисто для города, для эгоиста, чтобы поехать на выходных понаваливать, потом поставить, сесть в X5 и с семьей поехать по своим делам.
Люди, які вважають, що BMW починається від п'ятірки, зазвичай кажуть через шумку, через велике шасі, через велику, вона як бігемот, як баржа, вона повільна. Це трошечки, мені здається, не про цю машину, це в нас більше на гольф схожа машина.
Не, ну подивись, подивись, які у нее черты, які лінії. То есть вона вид имеет.
У нас карбонові дзеркала, у нас BMW-шна фірмова оптика, ангельські.
Кстати, вона якась тут на любителя, да.
Вона трошечки пітніє, наскільки я зрозумів, це нормально.
Це во всех, нормально.
А машина у нас називається M240, і тому у нас емочний обвес, правильно все є.
В Ауді тоже. М, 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 М. Да, все, вона на М-пакеті, на повному.
Я, як людина, яка займається тюнінгом, яка хоче побудувати, наприклад, надшвидку машину, мені потрібна найлегша машина. Двійка – це найлегша BMW. Але коли ми дивимося на дах, я тут бачу люк. А люк для нас – це мінус, тому що, як вже нас сказав Макс, це мінімум 50 плюс кілограм додаткової ваги. А 50 плюс кілограм – це одно тіло мінімум.
Ну, це
Блін. Ну, дівчина така маленька, легка.
вже.
<laughs> А одна людина, вона позитивно не впливає на динаміку. Коли ми дивимося на машину збоку, одразу можна помітити чорні диски. Це для БМВшника така популярна штука, але мені здається, чорний на чорному або на сірому, воно трошечки тіряється і радіус не так вже можна добре побачити.
Но на любителя. Не, ну хто що любить, а? По тормозам. Тут тормоза M-Performance, тому
До речі, Макс, дякую, що ти наголосив на цьому увагу, звернув увагу, тому що гальмівна система, коли ви будуєте машину під тюнінг, хочете великий,
це перший тюнінг. Перші тормоза, а потім вже стейдж, правильно?
дуже залежить від людини. Насправді, подивіться, вони надійні, вони великі.
Ні, треба так. <laughs>
Тут в нас багато поршнів. І я тобі скажу, тюнінг, можна навіть, Макс, не робити тюнінг.
Багато чи скільки? Подожди.
Ти коли виїжджаєш на трек на стокі, зазвичай майже завжди всі заводські системи, вони пливуть на другому, третьому кільці.
Понятно.
Ця система в нас 100% буде трошечки довше ходити. А особливо враховуйте, велика гальмівна система, легка маленька машина. <laughs> І, до речі, я хочу зауважити, BMW на своєму каналі офіційно підтримує ЛГБТ+. Я усім це кажу, будь ласка, зайдіть в INSTAGRAM, перевірте на офіційний канал BMW.
Так, це надо вырезать, це вырезать надо. Леху лучше не слушать, когда он рассказывает что-то про BMW, потому что BMW это топ. Вагадрочеры нам не друзья. По задку. Ну, задок шикарный. Для BMW это все типично, четырехстволочка, диффузор, спойлерок, М. М обязательно. Если на BMW нету М, все, это уже не BMW, как по мне. Визуально мне нравится все. Она вот, как она есть.
І тому, наші глядачі, я обов'язково саме від тебе хочу побачити коментар там, де ти напишеш, тобі подобаються такі класні, швидкі машини або униле повільне говно. <laughs> Щойно ми виміряли нашу машину на динамометричному стенді, і, щиро кажучи, я був здивований, тому що це ж не сток. У нас виявився Stage 2 на 500 плюс кінських сил. Точний графік заміру ви обов'язково побачите під кінець нашого випуску, але можу від себе сказати, вона не просто так нас здивувала за кермом, вона реально заряджена, вона занижена, вона потужна. Давайте все по черзі. І так, що ми маємо? Це в нас двійка. Двійка – це в нас найлегша BMW з продольним двигуном. Вона в нас має повноцінну многоричажку. Ця машина у нас має повний привід X-Drive, тобто повноцінний повний привід на маленькій машині. Ця машина в нас має гідротрансформатор, трансмісію, топовішу, найкрутішу трансмісію 8 HP, тобто це трансмісія, яка має 8 передач, вона тримає дуже багато крутного моменту, і навіть Stage 3 вона витримує у нас. Двигун B58 – це повністю сучасний BMW-шний двигун, який враховує всю історію, всі події, досвід попередніх двигунів. Вони зробили його максимально сучасним. І найголовніша перевага саме B58, що ти його можеш тюнити безкінечно, тобто до 800 кінських сил тримає цей двигун. А 800 кінських сил на повному приводі, на автоматичній геніальній трансмісії, на нормальній підвісці. Тобто ця машина, вона реально може бути надпотужна. Задумайтеся на хвилиночку. 5 тисяч доларів і ви їдете вже майже на 800 кінських сил. Дешевше машину з дешевше тюнінгом майже не знайти. Давайте конкретно розмовляти про наш B58. B58 існує вже декількох поколінь. Так зване перше покоління, так зване друге покоління і так зване друге плюс покоління. В даному випадку в нас перше покоління. На машині зроблений Stage 2, на машині встановлений Charge Pipe, на машині встановлений Downpipe, на машині встановлена вихлопна система, налаштований двигун, налаштована трансмісія. Все це досить збалансовано, в принципі, нормально, правильно працює, так як має працювати. Така машина, такий конфіг, коли ви хочете зробити собі Stage 2, його можна зробити навіть за 2000 доларів. Тобто вам для цього, на цій машині ми вже з'ясували, що є, вам для цього потрібно просто встановити Charge Pipe, фільтр КН, встановити downpipe, зробити налаштування коробки, зробити налаштування двигуна. Все. Більше грошей не потрібно витрачати і потрібно насолоджуватися, налаштовуватися, є drag mode. Це надійна конфігурація, щоб ви могли їхати на схожих машинах біля 3,5 секунд 0-100. І для того, щоб ви могли їхати 100-200, низькі 8 секунд. Нам пощастило, ми знайшли майже таку ж саму машину, вона не 240, а 235 на двигуні N55. І людина, дуже дякую за те, що вона приїхала, вона має дворічний досвід експлуатації цієї машини і зможе сказати всі плюси і всі мінуси. Дякую, що ви приїхали. Будь ласка, що вам подобається в цій машині, не подобається від себе?
Так, ну по машине, как вы сказали, она у меня, ну, там плюс-минус там без пару дней, может, 2 года. Что нравится? Во-первых, нравится, что это кабриолет. Люди, которые не ездили на кабрике, не знают, что такое кабрики. У них свое там какое-то мнение, стереотипы насчет этой машины. Нравится рулежка, очень нравится за счет короткой базы, в данном случае заднего привода. Нравится звук.
Хотя как бы это не B58, это как бы прошлый еще мотор. Нравится работа коробки. Нравится ее, в принципе, форма, как она выглядит. Если она там еще, допустим, в яркой пленке, я думаю, это очень жирный плюс. Тут не хватает еще губы, конечно, передней, и тогда внешка была бы идеальна, и дисков 19-х. На нее обращают внимание. Второе, как я сказал, рулежка. Третье — это звук. Некоторые говорят, что там двойка там для двоих. Неправда. В купе, я знаю, места еще больше, чем в кабрике. Да, в кабрике сзади места маловато, но в купешке будет побольше. Да, я думаю, в принципе, из таких глобальных плюсов, я думаю, это все.
Окей, ми зрозуміли, що тобі подобається. Тепер машина маленька. Ти відчуваєш, що через розмір ти якось мінуса на дорозі, в експлуатації, все інше.
Она устойчивая. На 19-х дисках я в этом году раза, может, 4, может, 5 съездил в Одессу. Я там доезжал до Одессы ну, реально там за 3 часа. Это была скорость 180-200 всю дорогу. Старался ехать либо рано утром, когда нет машин, либо уже поздно вечером.
Ну, тобто для таких швидкостей, якщо ви хочете швидко пересуватися в Одесу, вона підходить. Вона тримає швидкість, воно комфортно і довго можна на великій швидкості.
Вона тримає швидкість, она рулится по трассе, да, она держит скорость. Из минусов конкретно этой машины это шумка из-за того, что мягкая крыша. В купе шумка поярче, я уверен. И я думаю, что в купе ехать 200 прям будет очень даже удобно и уверенно, чем на кабрике. На кабрике все-таки есть такие прям шумы есть, и ты понимаешь, что едешь в кабрике, ты именно по трассе, слышишь шум, думаешь: блин, ну я ж в кабрике точно, шум есть.
Шумим.
200 по трассе уверенно, перестраиваться на 200, там, обгонять кого-то уверенно. Тормозов, в принципе, стоковых хватает, но ненадолго. Если мы говорим там за диски, за колодки, да.
Пливуть.
Родные, стоковые, все плывет. В принципе, удобно, комфортно, быстро.
Тут встановлений двигун N55, нас питали наші глядачі саме надійність. Тобто N55 за 2 роки. Що ламалося, що не ламалося, які думки?
Я купил машину с пробегом 80 тысяч километров уже сразу со Stage 2. Здесь в районе там 400 сил и там плюс-минус там до 600 момента. Коробка тут тоже шита. Я, получается, на ней отъездил, вот сейчас на ней пробег 130, я забрал ее на 80. То есть я, грубо говоря, проехал 50 тысяч километров по мотору, по коробке, по турбине. У меня вообще ничего не было. Машина эта использовалась в самых жестких условиях, в самых лютых пиздячках.
Так, братва, по салончику давайте вкратце, тому що, в принципі, тут все спартанське, але якісніше, ніж в Volkswagen. По дотику, по шумоізоляції. Вкратце, руль є, приборка є, ручник, що подрифтить є, CarPlay є, магнітола є, Harman Kardon є. Все, поїхали. А зараз вам Льоша лучше розкаже про потенціал B58.
Любі глядачі. <laughs>
Забирай свои слова обратно, права.
Ні, я хочу сказати, і реально зараз перші емоції, тільки на ній виїхав, тільки потрошечки їдемо. І я можу сказати, що машина дуже-дуже устойчива. Я навіть одразу згадав свої круті тачки, типу S3, Golf R, Volkswagen і інше. <laughs> Ні, красива тачка, мені реально нравится. Можу сказати, що машина дуже-дуже точно керується. Коли ти працюєш кермом, вона одразу робить все, що ти захочеш. Машина по відношенню до гольф-класу, якщо одразу взяти, вона набагато краще і правильніше керується. Тобто, коли її несе, її несе як правильну машину, а не коли у вас постійно морду зносить. Машина одразу відкликається на педаль газу. Мгновенно. Тобто, коли у вас 4 циліндри, вона значно, значно пізніше їде, реально, навіть якщо у вас така ж сама потужність. 1500 обертів трошечки даємо, і вона одразу їде. Одразу. Тобто, якщо у вас встановлена заводська турбіна і вам потрібно саме рисачить, тобто зарватися в місті, у вас десь відкривається вікно, вам потрібно туди застрибнути. Це буде вам даватися навіть на стоку набагато легше, ніж на гольф-класі машинах. Зараз ми рівняємося, давайте з цієї машини порівняємося. Ми просто рівняємося. Ви бачите цю машину біля мене, просто їдемо накатом. І я даю просто газпол. Блін, і вона навіть з завода, як працює коробка, ривки, хрюкання, при перемиканні пропердиці, воно з завода вже тут є. <laughs> Реально, ось можу сказати, наприклад, відчуття, коли ти керуєш цією машиною, вони мені нагадують 911 992 Turbo S. Тому що коли ти дивишся на цю машину, ти сідаєш за кермо, починаєш їхати, ти ніколи не очікуєш, що вона саме так поїде, як вона їде. Ну, я чесно скажу, я здивований. Мені дуже подобається. І об'єктивно, якщо порівнювати гольф-клас, наприклад, з двійкою на B58, це навіть не питання. Я раджу купувати B58. Блін, кайфую. Реально кайфую. Мені машина насправді подобається. І наш оператор Алекс, який подивився на мене, посміхнувся і сказав: "Льоша, ти маєш проїхатись на цій машині?" І я на нього подивився, як на людину, яка не розуміє, що вона каже. Тому що я ж, блін, їздив на багатьох машинах, я на емках майже на всіх їздив, на РС-ках, на всьому. І я реально, об'єктивно не очікував, що ця машина може так здивувати. Не тому, що, блін, я хочу якось ролик зробити. Не тому, я об'єктивно здивований.
І я вважаю, що кожна людина в схожому стані, як я, коли вона спробує цю машину, вона так само кайфане. Хочу так само відзначити, якщо ви звикли до м'яких машин і ви наїжджаєте на якусь штуку велику, машина це некомфортно сприймає, а особливо люди, які сидять за нами. <laughs> Мені просто цікаво, коли машина, коли ти з нею працюєш, яка в неї амплітуда, наскільки її зносить. Зараз проспект Бандери, ми їдемо 200. 200, 210, це все, закінчуємо. Ще окремий момент хочеться відзначити одразу. Без напрягів. Я просто виїхав, просто пряма дорога, просто стоковий Б58, просто двійка, три людини на борту, і ми вже одразу їдемо по місту 200+. І хочеться окремо зауважити. Три людини в машині, машина маленька, ми їдемо 200+ не тому, що ми божевільні і хочемо вбитися, а тому, що машина відчуває себе ідеально на дорозі, вона її тримає, вона устойчива, вона маневрується, і якщо потрібно, я можу одразу відтормозитися. І тому, саме тому воно так має працювати, тому що це в першу чергу безпека, це надійність. Коли ви їздите швидко, це має бути обов'язково надійно. І ще хочеться відзначити, коли ти підлітаєш на швидкості ззаду до машини, вони чомусь завжди поступаються.
Ну що, Льоха, Беха очередна удивила. От скажи, це топчик просто. Це, ну я не знаю, лучше конкурентів, от ціна якості і тих емоцій, яких ти получив, а ти получив емоції. Знаєш почему? Потому що, я вам объясню. Коли я їхав на задній сідушці і Льоха насипав, мені аж херово було, ну ззаді, мене аж тошнило, тому ви мене не побачите за рулем. Но це така динаміка страшна. Давай, Льоха, а ну, сказати.
Від себе хочу сказати, що Volkswagen Group саме для цієї машини не має прямого конкурента. 6 циліндрів, повний привід, гідротрансформатор, ідеальна платформа.
Є, це дуже приємно чути.
І не дивлячись на те, що ця машина була у нас на тюнінгу, я думав, що вона стокова, і не дивлячись на те, що ми постійно працюємо з B58, вдосконалюємо них, у нас є багато Stage 3 проєктів. До речі, запрошуємо, якщо комусь цікаво, в наш INSTAGRAM і на інші наші ресурси. Але тим не менш, ця машина Щиро кажучи, відверто, реально, не дивлячись на те, що я вагадрочер, мені дуже-дуже зайшла і сподобалося.
Це так приємно чути. Поставте лайк, хто БМВшник, пожалуйста.
І в першу чергу B58 – це про співвідношення якості та грошей. І ось тут більше тюнінгу, ніж ви отримуєте на B58, ви навряд чи десь знайдете.
І, кстати, це правда, що от по факту B58 стоїть дешевше, ну, купити мотор, якщо він у тебе відригнув, чим N55. Це правда?
Декілька тисяч доларів навіть можна знайти B58. Це максимально дешевий мотор для сучасного. Він встановлюється майже на всі BMW.
І це показник його надіжності, правильно? Бо ціна на ринку — це є ціна.
Сподіваємося, якщо ви купляєте якусь двійку, не розуміло, що це таке, що таке B58, обов'язково вам цей випуск сподобався, ставте лайк і дивіться нас кожен тиждень.
Підписуйтесь на нас обов'язково.
І що я можу сказати? І ми обов'язково побачимось в наступному нашому випуску.
Ні, я не буду це казати. <laughs> Льох, а так а хто ти тут на каналі? Я что-то забыл.
Я головний технічний спеціаліст. Тобто не просто технічний спеціаліст, а головний.
Ага, а головний.
Серед всіх технічних спеціалістів я головний.
А. Все, я понял, понял.